Національній гвардії України 10 років. У 2014-му новостворене військове формування стало одним із символів оновлення країни та добровольчого руху. Від початку війни підрозділи Нацгвардії протистояли ворогу у східних регіонах України, а з 24 лютого були серед тих, хто першими прийняв бій і дав відсіч окупантам на різних напрямках.
10 років боротьби з ворогом. Від початку формування і до сьогодні у Національній гвардії України відбулось чимало змін. Наразі військові несуть службу у зоні бойових дій, а також дбають про безпеку українців у тилу.
Національна гвардія України є безвід'ємною складовою сил оборони. Підрозділи Національної гвардії України здійснюють оборону на передових позиціях нашої держави, неньки України, і відіграє дуже велику роль в обороні нашої держави. В тилу Національна гвардія України продовжує виконувати покладені на неї завдання, забезпечує охорону громадського порядку, одне із основних питань, забезпечуємо конвоювання, охорону засуджених підсудних, також здійснюємо охорону об'єктів ОВДО.
26 березня – 10-та річниця створення Нацгвардії України. Однак історія військового формування розпочинається з часу здобуття нашою країною незалежності. Проіснувала структура до 2000 року, згодом її відновили.
50-й полк Національної гвардії України є дуже важливий. Саме вони брали участь в боях у Мар'їнці, в Степне і постійно на передових позиціях роблять неможливе, щоб захистити нашу державу. Власне, постійно з обласного бюджету ми максимально намагаємося підсилити це формування.
Сьогодні найкращі сини і дочки українців, брати і сестри, батьки за нас з вами на передовій відстоюють нашу незалежність. Тому і це свято є знакове через те, що є наші сили оборони, які дають гідну відсіч нашому ворогові. До того часу, поки ми маємо таких потужних особистостей, до того часу, поки вони виконують свій святий обов'язок, наші рідні і близькі можуть бути спокійні, адже на захисті сьогодні кращі з кращих.
На захист країни в рядах Нацгвардії ще у 2015-му став франківець Юрій Гапончук. Чоловік підписав контракт з добровольчим батальйоном оперативного призначення, який дислокувався на Прикарпатті.
Будучи солдатом, виїжджали на виконання завдань в Луганську область. Згодом батальйон розформували, сформували роту оперативного призначення, де я проходив службу від солдата до командира роти. Повномасштабне вторгнення мене застало безпосередньо на Івано-Франківщині, тут в частині, але Згодом через декілька тижнів я виїхав на виконання завдання в Донецьку область. Виконували завдання з березня по травень місяць 22-го року.
У 2023-му під час виконання завдання на Луганщині Юрій отримав поранення. Чоловік втратив ногу. Та після реабілітації продовжив службу у Нацгвардії.
Зараз служба в мене вже не така цікава, можна сказати, як на мене. Але моя служба зараз полягає в тому, щоб допомагати сім'ям загиблих, безвісті зниклих і якби безпосередньо бійцям, які отримали поранення, для їх реабілітації, для їх покращення, можна сказати, життя і подальшого перебування.
У пам'ять про загиблих нацгвардійців 50-го полку імені полковника Семена Височана на території частини відкрили стелу. Серед тих, хто віддав своє життя за Україну, і чоловік пані Оксани.
Мій чоловік Віктор Редькін – це перший загиблий з цієї військової частини, і до періоду повномасштабного вторгнення він був єдиний загиблий із кадрових офіцерів, військових. Знаєте, я дуже багато років думала про те, ну як так сталося. На той час, на початок антитерористичної операції, він був єдиний зі статусом учасника бойових дій по подіям в іншій країні. І для мене здавалося, що це у нього дуже великий досвід був, що він 100% береже своє життя. Але він загинув. Дуже боляче, що наша родина зростає, родина загиблих. Краще б він так і залишався один єдиний.
Під час заходу родинам загиблих героїв вручили й ордени за мужність. Отримала нагороду і дружина спортсмена та громадського активіста Віталія Мерінова.
Це дуже важливо. Це ще раз підтверджує, що кожна перемога, кожна поразка є недаремною. Визнання – це важливо для мене, щоб люди знали, пам'ятали. Це людина, яка ніколи не сиділа на місці, їй ніколи не було нічого байдуже, вона всьому брала активну участь, все, що стосувалось нашого міста, нашої країни. Він завжди був в перших рядах.
За час російсько-української війни на полі бою загинули 46 нацгвардійців 50-го полку імені полковника Семена Височана.